Харківщина. Бажаю здоров'я. Мої вітання невісточкам Вірочки і Валентині. Вітання Королівці і Пилипівки, Фастовщина. Значить, <clears throat> дощ сьогодні лє з трьох часов. Готовлю вам на відправку. Саженці просили, що ви то, що зміг, <laughs> що були чубуки, виростив. Значить, в інтернеті багато там е, відео є і контентів, як його сажати. Но я вам розкажу, щоб ви там не лазили, як роблю я, а ви там уже этот. Значить, викопуєте яму п'ятдесят на п'ятдесят и глубиной пятьдесят. Ну, можете чуть-чуть больше, даже шестьдесят э, выкопать. Значит, <clears throat> в яму туда э, два відра перегною сипця, сипець. Тільки дивіться, щоб там е, не було этого хруща, личинки. Ага. Вот. Ведро песку. Перемешали это все. Вот. На дно э, посыпьте, есть у специализированных магазинах против э, хропака продають пшоно. Я то роблю сам, но то продають готово. Може купити цього пшена, воно дуже недороге. Или инициатор, э, шарики такие вот. Значит, сверху чуть-чуть <clears throat> грунта іще. Значить, посередині дві лопати е, кинули посередині ями. Обновили корінці, обновили корінці. Якщо купите шарик ініціатора, ложите його сюди, от, е, під это, і е, ставите на цей бугорочок. У вас з бугорочка корінці, ви ж їх поподрізаєте трохи. Ну, от. Ну, то вони грязноваті, не буду вимазувати руки. Ну, візьмете так, щоб от е, это, п'ятки, ну, где-то два, два кулака було. От. Розправили, поставили під углом е, где-то сорок п'ять градусів. От, і засипали. Присипали чуть-чуть, зверху іще посипали е, пшеном вот этим, если будете пшено, вот это вот. И потом закидали його. Закидали, закидуєте так, щоб от нижня почка, нижня почка була десь сантиметрів е, п'ять-десять нижче рівня, е, рівня землі. От. Оце вам і вся посадка. А шпалеру бажано, бажано, щоб шпалера була е, от, е, з півдня, з півдня на північ. От. Щоб сонце світило з, із одної сторони і з другої. Це як будете робити е, шпалери. Е, о, у тебе, Валя, там можна посадити з тої сторони, де в тебе огород, де там огород, понад забором. Э, Там сетка как раз раб, ряб, э, рабчатая вот эта сетка. Вот. Можна, ну там дивись сама, де посадиш. Залишаєте е, чотири-п'ять почек і оце все обрізаєте. Обрізаєте. В зиму, в зиму до землі його пригнули, пригнули до землі, землею засипала. От. Дехто ставить бутилки, дехто відро ставить, засипають. От. Ну, я лучше пригнув, пришпилив, ну, от, засипав, паличку зверху поставив, щоб я знав, де, і бугорочок насипав, е, небагато, сантиметрів десять-п'ятнадцять зверху землі. Зараз не такі уж е, зими. Это. Так що, оце як посадите, забудете за любимі справи. <laughs> Це така морока. Я коли вирощував десь е, по <laughs> полтори тисячі тут таких саженців продавав, і всім <laughs> говорили, говорю, це ви таку мороку покупаєте. Вони кажуть, а що ж ви продаєте саженці і не радите їх садити? Я говорю, ну, беріть, садіть. Так що так, дорогі мої невісточки, оце знімаю контент спеціально для вас, і я вам кожний в личку відправлю. От. А е, Валюнчик, тебе на Пилипівку, а Вірунчику на Київ. Так що <laughs> ловіть. Хочете — займайтесь. Хочете — сажайте, весною откопали його. Ну, треба і обробляти його. Обробляти його, обробляти. Я там вам <laughs> ще скину. Як захочете, як я обробляю, я вам поскидаю. В інтернеті є дуже багато. От. І в зиму треба укривати, і весною розкривати його по третьому, по п'ятому листку. Вам саме головне із оцих е, это, з чотирьох почек вигнати зараз два рукава. Яка там у вас буде шпалера, одноплоскосна або двохплоскосна буде. От. Якщо буде е, одноплоскосна, то вам хватить е, два-три рукава. Один піде вправо, один вліво, один серединку закриє. Вот это вот. Так що займайтеся, займайтеся, обновляйте э, эти, корневу систему і сажайте. Не надо їх не вимачувати, нічого не. Это вони оброблені вже. Вони оброблені. Давайте, бувайте здорові. В общем, до побачення. Розберемось тут зі своїми питаннями, потім побачимося. Приїдемо. Бувайте здорові, до побачення вам, дорогесенькі.